Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що республіканські сенатори-перемовники, які вже декілька тижнів разом з демократами працюють над потенційною угодою щодо посилення міграційних правил США, повідомили, що посилюють свої вимоги щодо обмеження права президента США дозволяти мігрантам умовно достроково потрапити на територію Сполучених Штатів в рамках правил так званого гуманітарного пароля, про що повідомляє видання «Politico». Угода щодо міграційних правил і убезпечення кордону могла б серед іншого відкрити шлях до ухвалення Конгресом додаткової допомоги для України, яку конгресові республіканці навмисне поєднали з питанням кордону і міграції. Про це ми попередньо також говорили на YouTube-каналі. Майк Джонсон, спікер Палати представників, неодноразово наголошував на тому, що питання безпеки кордону, воно є першочерговим, і лише після ухвалення цього рішення можна говорити про надання допомоги для союзників Сполучених Штатів Америки. В це число входить Україна, Ізраїль, Тайвань та інші, знову ж таки, союзні утворення держави. Як повідомляє видання The Washington Post, останніми днями сенаторам вдалося досягти згоду щодо ряду інших спірних питань, включно з обмеженням запитів на притулок, дозволом на швидке впровадження мігрантів безпосередньо на кордоні за умов особливо високого рівня нелегальних перетинів кордону, а також прискоренням деяких типів депортації. Водночас бажання республіканців обмежити право президента США надавати мігрантам так званий пароль або умовно дострокове звільнення чи допуск на територію США залишається найскладнішим пунктом угоди, навколо якого ведуться дискусії станом на зараз. Після закритої зустрічі у середу, десятого січня, сенатори-республіканці повідомили, що відтепер наполягатимуть на чітко визначеному обмеженні пароля, в той час як демократи в Сенаті та Білий дім виступають категорично проти обмеження повноважень президента щодо такого умовно дострокового допуску мігрантів на територію США, про що також повідомляє Politico. Однак, з огляду на те, що шляхів розблокувати допомогу Україні залишається небагато, республіканці відчувають, що можуть використати цей важіль впливу для отримання поступок від демократів.
Пароль для мене звучить як найбільший поворотний момент, який визначить, чи ми досягнемо угоди чи ні, заявив після зустрічі у середу сенатор-республіканець Майк Браун, якого цитує The Washington Post. Є кілька ідей щодо того, що з цим робити, але та, яка, схоже, має велику підтримку, це запровадження обмеження на кількість мігрантів, які можуть допускатись по паролю. Подібно до того, що ми робимо щодо біженців та інших категорій, наводить Politico слова представника меншості в Сенаті республіканця Джона Туна. Після зустрічі у середу деякі республіканці заявляли, що остаточної угоди може досягнути на цьому тижні. Однак, додає Politico, сенатор-республіканець Джеймс Ленкфорд згодом зазначив, що ми у жодному разі не так близько. Після погодження у Сенаті пакет має схвалити Палата представників, втім сенатори після зустрічі десятого січня не були впевнені в тому, що це буде просто, адже група республіканців-консерваторів може не підтримати домовленості. І, до речі, вони, власне, також про це говорили, що можуть бути певні корекції у цю угоду, яка має, знову ж таки, бути імплементована в законодавчий акт. Ось така загалом інформація надається Голосом Америки щодо питання досягнення угоди по змін імміграційної політики в Сполучених Штатах Америки. Ну, тут також додається, що адміністрація Байдена широко використовувала пароль, зокрема для двох програм, за якими приблизно п'ятдесят тисяч мігрантів на місяць мають можливість потрапити в країну. Я на цьому тижні, знову ж таки, опублікував відеоматеріал, де вказувало, що така угода потенційно може бути опублікована на цьому тижні. Але враховуючи цю інформацію, ми розуміємо, що навряд чи вона буде опублікована протягом цього періоду часу, хоча є ще два дня, субота і неділя. Можливо, все ж таки ми її зможемо побачити. І внаслідок цього ми розуміємо, що дискусії між учасниками переговорної групи в Сенаті, вони тривають. Але тут також потрібно розуміти, що імміграційне питання, воно пов'язане з допомогою для України, і будь-які зволікання в цьому питанні, вони точно є не на користь нашої держави. Чим швидше вони домовляться по законопроекту щодо еміграції, так тим швидше це відкриє шлях до розгляду запиту Байдена щодо допомоги для України, Ізраїлю та інших союзників Сполучених Штатів Америки. Тому Достатньо детально ми слідкуємо за процесами, які відбуваються в Конгресі навколо цього питання, і якщо там будуть якісь, знову ж таки, зміни чи нові публікації в виданнях C N N, The Hill чи Голос Америки, Politico, ми про них будемо одразу вам повідомляти. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!